В День захисника вітчизни, Покрову Пресвятої Богородиці та 73-ї річниці створення УПА кандидат на посаду голови міста Івано-Франківська Олександр Шевченко не забув про тих людей, які в далекі 40-50 роки здобували незалежність України. Із символічним подарунком завітав до одного із найстаріших вояків УПА Іллі Сливінського.
Мої родичі були на Сибірі. Ну, я бажаю, аби більше такого не було, а була Україна вільна, багата, незалежна. І люди жили краще, як ми жили все своє життя.
Символічним є те, що День захисника вітчизни в незалежній Україні відзначають саме в день створення УПА, каже Олександр Шевченко. Але зауважує, такі люди, як Ілля Сливінський, потребують максимальної уваги.
Важливо привітати кожну людину, захисника вітчизни, тих людей, які були в ОУН, УПА, в Галичині. Важливо їх привітати, але тим не менше, також надзвичайно важливо, щоб ті люди не поневірялись і були соціально захищені.
Нині принципи патріотизму вояків УПА активно впроваджуються для виховання молоді в Центрі військової підготовки та інформації, який понад рік тому започаткував Олександр Шевченко.
Перш за все, ну, війна виграється на психологічному рівні, тобто не обов'язково бути фізично сильним, а перш за все необхідно бути патріотично підкованим. Тобто людина повинна любити свою державу, вона повинна хотіти захищати свою державу, і тільки в тому випадку, ну, за нами буде перемога.
Спільно з Іллею Сливінським Олександр Шевченко поклали квіти до пам'ятника Степанові Бандері та розгорнули бойовий прапор головної української визвольної ради, створеної ще у 1944 році. А обласна ОУН висловила підтримку кандидату на посаду міського голови.
І ми, як організація українських націоналістів, хочемо, щоб люди, незалежно від того, хто за яку партію голосує, хто яку партію представляє, об'єдналися і підтримали Олександра Шевченка, щоб ми врешті-решт змінили той стан справ у місті. І ми закликаємо наших людей братися за справу, підтримати патріота конкретних справ Олександра Шевченка, бо патріотизм – це не пусті слова, а конкретні справи.
ОУНівці переконані, містові потрібна людина, яка є господарником, патріотом та державником.